Друзі, вас вітає одеська філія компанії Autopark.ua. Нове чудове надходження у нас Nissan Qashqai 2008 року з 2-літровим бензиновим двигуном, дооснащений газовим обладнанням, автоматичною коробкою, а саме варіатор, повний привід, офіційний автомобіль. Має декілька косметичних підкрасів, а саме кришка багажника та капот. В силу років це чисто косметика на оригінальних легкосплавних дисках, взута літня гума в чудовому стані, безключовий доступ. Комплектація в нас дуже гарна, шкіряний чорний салончик на свої роки у збереженому стані, світла стеля, без зауважень взагалі. По техніці автомобіль повністю обслугований, не вимагає жодних вкладень. Також по комплектації повний електропакет, датчик дощу, шкіряне мультикермо, чудова мультимедіа з функцією hands-free, двозонний клімат-контроль, підігріви переднього ряду сидінь, режим руху по бездоріжжю, круїз-контроль та інші корисні та зручні в використанні функції. Запрошуємо, друзі, на огляд та тест-драйв даного авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, 15А. Чекаємо на вас.